Якась смішна історія про наш колектив. В принципі, вже починали, ну, напевно, десяток разів знімати фільми документальні, художні, і вони якось зупинялися на певному етапі. Чому так стається, я не знаю. В принципі, дійсно, якщо в когось буде той вектор мислення, ми допоможемо всіми, всіма силами.
А от особисто я багато читаю книг про музикантів, музику, і в основному там є спогади, ну, скажімо, Джаггера, вже дві книги є навіть. Чи зараз прекрасна книжка, рекомендую всім прочитати, «Life» називається, Кіта Річардса. Там завжди коло них є е, професійний письменник, тому що ви бачите, як ми говоримо. І треба, щоб сидів професіонал, який правильно це все оформить. Пригод у нас мільйон, а от як про це розказати? Так що.